Двічі за ніч окупанти атакували Нікопольський район, вдарили по Марганецькій громаді. Людей не зачепило, є несуттєві руйнування інфраструктури. По самому Нікополю ворог поцілив градами та ствольною артилерією. Вгатили по прибережним територіям. На щастя, обійшлося без жертв та руйнувань.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
А в Кривому Розі вогнеборцям нарешті вдалося вгамувати пожежу на нафтобазі, що сталася після ракетного удару напередодні.
Пожежу ліквідували. З вогнем боролися понад 16 годин. Працювали 55 рятувальників, 15 одиниць техніки пожежної та один пожежний потяг.
В Криворізькому районі ніч минула без надзвичайних подій. На прикордонних територіях ситуація під повним контролем Збройних сил України.
Наші хлопці працюють на території Херсонської області, і, як завжди, на всі 100%. Позитивні результати в їхньому напрямку.
А вранці наші сили ППО збили ворожий безпілотник в небі над Синельниківським районом. В інших населених пунктах області все спокійно. Російських найманців на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.